Говоримо про пожежну небезпеку під час відключень світла. Напередодні в одному із районів Києва відбулося займання в супермаркеті, і ймовірна причина – це загоряння в електрощитовій. Чи може це бути пов'язано із перепадами напруги? І як убезпечити свої домівки від таких перепадів, від займань внаслідок таких перепадів? Зараз будемо говорити з представником Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби надзвичайних ситуацій України Владиславом Багнюком. Пане Владиславе, добрий ранок.
Доброго ранку, студія.
Чи бачите ви збільшення кількості пожеж, пов'язаних із відключенням світла зараз? Я маю на увазі і коли генератори горять, і коли не витримує вдома техніка і теж займається.
Так, дійсно, за перше півріччя 2024 року на території нашої держави сталося 5237 пожеж, причиною яких стали саме аварійні режими роботи електромереж та електроприладів. Також 211 пожеж, причиною яких стали загоряння павербанків, зарядних станцій, генераторів і тому подібне. За аналогічний період минулого року виникло 5012 пожеж, тобто на 4,5% менше цьогорічних показників. Отже, бачимо, що на тлі збільшення частоти відключення електропостачання кількість пожеж також, на жаль, збільшилася.
Ну от днями у моїх знайомих в Кривому Розі в будинку сталася пожежа через перепади, знову ж таки, напруги. Зайнялася електрощитова, зайнялася техніка і квартира майже вигоріла. Як убезпечити себе від таких ситуацій? Чи можна щось зробити превентивно?
Так, можна, звичайно. Правильно ви сказали, що через постійні вимкнення електропостачання дійсно можуть фіксуватися перепади напруг. Через це ймовірне пошкодження як самої електропроводки, так і, відповідно, електроспоживачів, які до неї заживлені. Тому для того, щоб забезпечити безпеку власного помешкання, необхідно пам'ятати, що у розподільчих щитках домівок встановлені так звані запобіжники, які або автоматично, або в ручному режимі допомагають припинити або, так би мовити, вимикають все електроспоживання в квартирі. Тому найперше, про що слід подумати, це після відключення світла вимкнути саме цей запобіжник. Таким чином, навіть коли людини немає вдома, вона пішла кудись по своїх справах, повернули електроживлення, відповідно, цей запобіжник вимкнений і ризик того, що виникне пожежа, близиться до нуля. Також для власної безпеки вартує перевіряти стан проводки в квартирі, якщо цього або не робилося ніколи, або робилося дуже давно. Для цього необхідно звернутися до відповідних спеціалістів.
Ну, знаєте, пожежа може, ти собі вимкнеш автомати, а пожежа станеться у сусіда і теж біда для всього будинку. Чи варто зараз мати вдома, подумати про те, аби мати вогнегасники, наприклад, і які вони мають бути?
Обов'язково вогнегасники мають бути. Найчастіше зустрічаються два види вогнегасників – це вуглекислотні і порошкові вогнегасники. Принцип дії порошкового – це він як подушка накриває місце осередок горіння і, відповідно, забезпечує недоступ кисню і тим самим припиняється горіння. Але, знову ж таки, якщо в вашому помешканні є там дорога оргтехніка і тому подібне, то даний вогнегасник, так як порошок дрібнодисперсний, він потрапляє в будь-які щілини вашої оргтехніки і тим самим може вивести її з ладу. В такому разі рекомендується подумати щодо наявності вуглекислотного вогнегасника. Там принцип дії вуглекислий газ за температури мінус 70 градусів, тобто принцип дії охолодження. Вогнегасник однозначно має бути.
Чим гасити генератор, наприклад, або зарядну станцію, яка вибухнула?
Так, як я вже і сказав, що вогнегасники для гасіння класу Б, вони можуть використовуватися і для генераторів. Тому однозначно вогнегасник має бути, і знову ж таки, якщо для помешкання, то він має бути, ну, скажімо так, більших розмірів, не менше 5 літрів.
Чого точно не варто робити, якщо сталася в квартирі або в будинку пожежа, пов'язана от з цими перепадами електропостачання або вибухом генератора зарядної станції?
Ну, однозначно не вартує панікувати, тому що паніка, вона призводить до неправильних дій людини. Також не варто робити, до прикладу, якщо виникла пожежа в помешканні, в квартирі, то вибігаючи, залишати двері відкритими або вікна відкритими, тому що тим самим ми даємо доступ кисню до осередку горіння і масштаби пожежі збільшуються в геометричній прогресії. Що краще сказати, що треба робити, так? Це, по-перше, якщо загорівся будь-який електроприлад або електромережа, то відключити енергопостачання в помешкання, зателефонувати за номером 101 до пожежно-рятувальної служби. І якщо немає значного задимлення, то приступити до локалізації ліквідації пожежі первинними засобами пожежогасіння. Це пожежна кошма, це цупка тканина, якесь покривало або той же самий вогнегасник. Якщо задимлення значне, значить прикриваємо вікна, прикриваємо за собою двері, оповіщаємо сусідів про те, що виникла пожежа, і безпечним шляхом виходимо на свіже повітря. Наголошую на тому, що якщо відомо про те, що в під'їзді, в приміщеннях могли лишитися люди, то першому підрозділу, який приїхав на місце пожежі, обов'язково цю інформацію передати.
Дякую вам, пане Владиславе, за ці поради. Це був Владислав Багнюк, представник Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України. Дякую.